Росія не відмовляється від планів захопити українські території. Військовий експерт Олександр Мусієнко пояснив, що Кремль розпочав літній наступ. Це відчувається на фронті. Росія має дві цілі. Перша – захопити Донецьку область. Друга – виснажити українські війська на різних напрямках. Це Донецький, Сумський, Харківський та Запорізький. Росіяни застосовують різні засоби ураження – від авіації до дронів. Вони намагаються створити буферну зону на Сумщині, але українські сили успішно зупиняють їхнє просування. Росія концентрує сили на Покровському напрямку. Це створює проблеми з логістикою для українських військ. Військовий експерт зазначив, що російські війська не закріпилися на території Дніпропетровської області, але продовжують діяти для створення пропагандистської картинки. Також є ризик, що Росія активізує удари по українській енергетиці. Російські війська намагаються оточити Костянтинівку на Донеччині з трьох напрямків, зокрема з боку Покровська. Найзапекліші бої тривають саме там. Українські сили продовжують стримувати натиск.